Ді-ді-ді. Друзі, всім привіт! 29 і ми з жіночкою на горі в Германії будемо трубити шофар, висвобождати, друзі. І ми кажемо Слово Божє. Фараон московський, Московії, фараон Московії, сам Господь іде судити тебе і твоє окруження. Сам Господь іде судити тебе і твоє окруження за твої злодіяння в Україні, за твоє пролиття крові українського народу, народу, який любить Господа. Це Божий народ, і Господь заступився. Він сказав: я з Україною, я з Україною, Господь сказав Єремія 1:19. І сам Бог тебе іде судити, московський фараон і твоє окруження за злодіяння твої людству, яке ти робив, проливав кров, убивав дітей, жінок і людей. Сам Бог іде судити тебе. Галілюя! В ім'я Ісуса Христа! В ім'я Ісуса Христа! Гора бара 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 багадирігіді. Сам Господь іде судити московського фараона і його оточення. Ідуть суди Божі, ідуть суди Божі на вас, що ви творили, вбивали, насилували і проливали невинну кров народа Божого. Гура Бакатей. Амен.